Вітаю на планеті Земля. До цілі залишилося 50 кілометрів.
Якого біса ми так далеко опинились? Колоніст – мальопис видавництва UA Comix. Це коміксова фантазія на тему колонізації космосу, проте з нетиповим головним героєм Таусом та такими ж незвичними сюжетними рішеннями, як і космомашина Ілона Маска.
Це твоя рідна планета. Бажаєш визначити район походження твого прапрапрадіда?
Ні.
Колоніст – це далеке майбутнє людства, якщо у нашій реальності ми не почнемо змінювати пріоритети глобалізації. Історія одного парубка, який належить до раси колоністів із Землі, виведений роками різновид людини звичайної, який пристосований найкраще до виживання в умовах міжгалактичного існування. Цей світ мертвий. Уже давно. Він був мертвим, коли жив, і став живим, коли помер. Іронія цьому світу завжди була за матір. Бо хіба не іронічно вимирати під вагою власних випорожнень?
Тоді навіщо ти тут?
Як і очікувалося, людство в очах іншопланетних жителів всього лише загарбники, варвари та недорозвинута раса, яка й досі мандрує на неоковирних кораблях, в той час як усі вже давно переміщуються за допомогою татаритмів. На жаль, чи на щастя, людям забракло еволюційного часу, аби фізіологічно пристосуватися до умов космосу, через що конкістадори із Землі змушені були повернутися на рідну планету.
Є щось?
Ні.
І тут сигналу нема.
У них навіть убогого 20G немає.
Якого клята срана планета є?
Молодець. Тепер у нас немає геолокаційної мапи. Доведеться йти наосліп.
Закрий рота, замахав вже.
Таус – головний герой, нащадок тих людей, яким все ж вдалося адаптуватися до умов космоіснування.
Він чудово виконує свою роботу, а саме колонізує та реорганізує флору та фауну планет, які на перший погляд не придатні для життя, і часом навіть таки отримує свою винагороду за старання. Таус не позитивний і не негативний персонаж. Він такий, який є, зі своїми перевагами та недоліками. Він знає толк у багатьох речах, але часом не знає, як розгрібати наслідки. Істинний нащадок людей. Він вміє колонізувати та не вміє завершувати процеси, дозволяє розвиватися речам стихійно.
Що ти робиш?
Хочу спробувати старий спосіб.
Воно так не працює.
А як тоді його зарядити?
Ось таке треба. Зарядка.
Вони досі користуються контактною зарядкою?
У них досі вугільна енергетика, а ти дивуєшся зарядці?
Мальопис не оспівує велич людської раси і водночас не шаблонить одвічною темою глобалізації. Так, ми такі, які є. Ми прагнемо стати кращими, але і від помилок не застраховані. Питання в тому, як на це дивитися, як на приреченість людської раси чи як на черговий досвід та еволюцію процесів. Комікс позбавлений моралізаторських основ і дозволяє побачити віддзеркалення власного попрутизму. Є.
Що є? Сконтактуй мене із пристроєм.
Ти що? У мене в руках справжня реліквія.
Рідкісна річ. Сканую мапу.
Мальопис посилається на пам'ятки земельної культури. Цивілізацію істот, які помішалися на колекціонуванні знань, старі люди назвали Дідро 1. Пряме посилання на реально існуючу персону в історії людства – Дені Дідро, французького філософа та енциклопедиста епохи просвітництва. Що цікаво, основними ідеями філософа були простота сприйняття життя, його циклічність та природа еволюції, що зрештою і закладено в основі ідеї мальопису.
Наближаємося до цілі. Це сказання про Тауса. Нащо тобі історія про нього? Ти ж його ненавидиш.
Так, ненавиджу.
Ми всі лише частина чогось набагато більшого. Кожен з нас – це завжди наслідок. Наслідок, можливо, незбагненних речей, але завжди для цих речей є причина. Колоніст – це історія однієї людини, яка змогла. Змогла не тільки знайти незбагненні речі і зробити їх зрозумілими, а й зрозуміти свою роль у всесвітній рівновазі.
О, ти знайшла це. Рідкісний екземпляр. Що брудний такий?
Про чистоту не йшлось.
Перша історія Тауса. Може, твій родич?
Чому ви так подумали?
Колоністів практично не залишилося. Ти одна в цій галактиці.
Так, він мій батько.
<laughs> Іронічно.
Я виконала своє завдання. Можна винагороду?
Іди в мирі. Нахер звідси.
Де б ти не літав у всесвіті безкрайому, завжди знаходив собі на ніч компанію.
Клас.
Всесвіт завжди щедрий на всі свої дари, у всіх жінок по світу є гори і доли. А я лише людина, залишена богами, що має трохи мізків і компас між ногами. А я лише людина, залишена богами, що має трохи мізків і компас між ногами.